Правила протипожежної безпеки. Не грайся з сірниками та запальничками. Не запалюй свічки та бенгальські вогні без нагляду. Не залишай іграшки, книжки, одяг біля увімкнених обігрівачів. Не суши речі над газовою плитою. Не можна вмикати багато електроприладів одночасно. Електромережа може згоріти. Не вмикай без дорослих чайник, праску та інші електроприлади. Обов'язково вимикай електроприлади, коли виходиш із дому. Не тягни за дріт руками, обережно вийми штепсель із розетки. Не пали багаття у сараях, підвалах та горищах. Не бери до рук петарди та інші протипожежні засоби. Не грайся рідиною, що легко займається – бензин, газ тощо. Не розпалюй самостійно багаття. Не залякуйте дітей вогнем, а поясніть, що він однаково може приносити користь чи нещастя. Усе залежить від того, як з ним поводитися. Вогонь – наш друг, та не завжди. Чекати можна від нього біди. Бережіть себе та запам'ятайте ці правила.